Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні розкажу вам про таке. Чому насправді Володимир Зеленський повернувся до класичних костюмів, Потап повертається в Україну, Максим Галкін заговорив про плани приїхати в Київ з концертом, а ведучий Юрій Ткач натякнув на поповнення в родині. Тож далі про все. Стало відомо, чому Володимир Зеленський знову став одягати класичні костюми. Як відомо, від початку повномасштабного вторгнення Р Ф президент України з'являвся на публіці у військовому одязі. Це стало, знаєте, таким собі символом незламності та єднання з народом. Але останнім часом Володимир Зеленський все частіше з'являється у костюмах і не просто так. Як ви пам'ятаєте, у лютому цього року президента України розкритикували в овальному кабінеті за те, що він був не в костюмі. А виявляється, насправді саме в цей період працювали над створенням нового гардеробу для Володимира Зеленського. Про це розповів дизайнер Віктор Анісімов в інтерв'ю виданню «Телеграф». Саме з ним президент України знайомий вже понад двадцять років і, виявляється, вперше вони зустрілися у двотисячних роках. Тоді команда «Кварталу дев'яносто п'ять» хотіла оновити свій сценічний образ і звернулася саме до Віктора Анісімова, бо на той час він був одним із небагатьох нішевих дизайнерів чоловічого одягу в Україні. Тепер вони знову співпрацюють і все завдяки першій леді. Як розповів дизайнер, Олена Зеленська звернула увагу на те, що на офіційних зустрічах зовнішній вигляд подружжя виглядав надто контрастно. Тобто вона була у відповідному до протоколу вбранні, а Володимир Зеленський у військовому стилі. Тож прийшов час щось змінити, і таким чином Віктор Анісімов знову почав працювати вже з президентом України. Тепер він відповідає за формування офіційного гардеробу пана Зеленського. Перед дизайнером було поставлено завдання створити формений одяг у чорному кольорі з легким натяком на сучасний крій і ледь вловимий фешн-відтінок. Віктор Анісімов почав працювати. У січні він з командою створив капсулу і переживав, щоб президент взагалі погодився переодягнутися. Та врешті, після того, як Володимир Зеленський побачив одяг, вже за кілька днів з'явився у новому образі у Ватикані. Щодо співпраці з президентом, то дизайнер каже, що в них все просто. Він робить пропозицію, а Володимир Зеленський або погоджується, або ні. Врешті він створив капсульний гардероб – це футболки, куртки, сорочки, і фінальною річчю стала куртка-піджак для саміту НАТО. До речі, комплекти зробили і в кольорі хакі, але президент їх поки що жодного разу не одягнув. Потап повертається в Україну. Як відомо, останній час репер зі своєю дружиною Настею Каменських мешкають за кордоном. Та й сам Потап неодноразово говорив, що більше часу вони проводять в Іспанії.
Коли репер востаннє був в Україні, наразі невідомо, але він каже, що постійно повертається, бо такі умови виїзду за кордон. І от зараз він у коментарі Новини Лайф відповів на питання, коли він повернеться. І Потап сказав, що наступного тижня буде в Києві. Ну, точніше, вже цього тижня. Більше того, він призначив зустріч, сказав, що на Поштовій площі у неділю третього серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль зустрічаємося. У подробиці він вдаватися не став, тож невідомо, що це буде – концерт, фан-зустріч або ще щось. Але усьому свій час, тому побачимо. Ну а ви поки напишіть нам у коментах, як вам така новина, що Потап повертається. Максим Галкін та Алла Пугачова заговорили про бажання приїхати до Києва. У Юрмалі нещодавно відбувся фестиваль «Лайма Рандеву», і, власне, там були російський гуморист та співачка. Вони дали коментар українському ЗМІ «Новини Лайв», і, що цікаво, Максим Галкін говорив українською мовою. Він же казав колись, що вивчає українську, і от зараз показав успіхи і додав, що продовжує опановувати українську. Хоча на камеру він дещо розгубився і намагався підбирати слова. Особливо він розгубився, коли у нього запитали, як він зараз оцінює ситуацію в Україні. Він сказав, що вони роблять все, що можуть, аби підтримувати, і намагався ще підібрати слова, але врешті додав, що це питання не стосується свята пісні і йому важче про це висловлюватися. Та все одно він наголосив ще раз, що вони з Аллою Пугачовою підтримують як можуть. Ну а після цього журналістка запитала, чи можливо, що Максим Галкін з дружиною колись приїдуть з концертом до Києва. На це російський гуморист додав, що обов'язково приїдуть, якщо дозволять це зробити.
Если разрешат, то приїдемо.
Щоправда, такі плани Галкіна у мережі не всім сподобалися, бо одні підтримали російського артиста і сказали, що приїдуть на його концерт, а інші ж писали, що нам російський світ не потрібен. Бувайте. До речі, напишіть нам у коментарях, що ви думаєте щодо таких планів російського гумориста. Ну і, до речі, крім Максима Галкіна та Алли Пугачової, гучна заява на тому фестивалі «Лайма Рандеву» була від самої Лайми Вайкуле. Латвійська співачка під час інтерв'ю сказала, що найголовніше для неї сьогодні, щоб закінчилася війна, і що немає нічого важливішого за це. Тож додала, що будемо всі тримати кулачки за скорішу перемогу України. Після цього журналіст сказав, що, мовляв, музика у цьому допоможе, на що Лайма Вайкуле відповіла наступне, що краще дайте зброю Україні, а музику ми завжди заспіваємо. Наречена Сергія Танчинця майстерно поставила хейтерів на місце. Я вам нагадаю, що нещодавно артист зробив пропозицію своїй коханій піарниці Юліані Корецькій, а дівчина сказала так. Ну а днями у Тіктоці вона виклала милі романтичні кадри з різних періодів, де вони з Сергієм Танчинцем показують свої почуття через щирі обійми і поцілунки. Однак у коментарях деякі підписники почали натякати, що, мовляв, Юліана Корецька була коханкою і що чоловік нещодавно кохав дружину, і так все швидко змінилося.
Але дівчина розставила всі крапки над «і». Вона нагадала, що коханий вже більше двох років як розлучений і що їхні стосунки почалися через тривалий час після того, як він розійшовся з колишньою. Плюс до того ж, деякі почали писати, що такі стосунки не протривають довго і ще й дорікнули за різницю у віці з Сергієм Танчинцем. Але Юліана Корецька і тут гарно та майстерно дала відсіч хейтерам. Вона сказала, що у Сергія Танчинця загалом це лише другі серйозні стосунки у житті. І немає такого, що сьогодні одна, а завтра інша. А щодо різниці у віці, вона написала, що обирає щирі почуття до людини, а не цифри у паспорті. І це, до речі, правда. Цифри то добре, але не в паспорті і не тоді, коли мова йде про справжнє кохання. Наталка Денисенко вперше відверто заговорила про розлучення з чоловіком. Вже не один місяць ходять чутки, що акторка з чоловіком, актором і військовим Андрієм Федінчиком розійшлися. Пара не підтверджувала і не спростовувала цю інформацію, однак натяки на те, що у житті є зміни і певні складнощі, були. І от зараз Наталка Денисенко у коментарі «Тур зірками» в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ вперше сказала, що вона готова говорити про розлучення і поставити всі крапки над «і». Вона додала, що не все пережила у своїй душі щодо цього і розкривати деталі не стала, бо цього тижня вона готує інтерв'ю, в якому все розкаже. На момент запису цієї програми інтерв'ю поки не було, але скоро буде. Та попри це Наталка Денисенко таки підтвердила, що вони з Андрієм Федінчиком розлучилися. Зокрема, коли акторка говорила про сина, то назвала Андрія колишнім чоловіком. Ну а щодо сина, то Наталка Денисенко каже, що на думку вже колишнього вона розбалувала хлопчика своєю жіночою любов'ю та ніжністю. Однак зараз у Андрія Федінчика є більше часу, який він може приділити вихованню сина. Ну а Наталка Денисенко намагається вкласти у свого сина те, що жінка ніжна, вміє любити та піклуватися. Ну а детальніше, до речі, про виховання сина, свою кар'єру і про другу частину фільму «Коли ти вийдеш заміж» акторка розповіла у новому випуску «Тур зірками», тому залітайте в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ і не забувайте ставити вподобайки. Ресторатор Міша Кацурін після масового отруєння у своєму закладі звернувся до постраждалих та все прокоментував. Я вам нагадаю, що у липні відкрився заклад «Китайський привіт» у Львові, і там сталося масове отруєння. Отруївся і сам Міша Кацурін та потрапив до інфекційного відділення. Він вийшов на зв'язок і прокоментував ситуацію та всі останні новини. Тож Міша Кацурін сказав, що ЗМІ пишуть, що отруїлися сімдесят п'ять людей, але насправді випадків більше. сто вісімнадцять гостей захворіли, включно з ним сто дев'ятнадцять. Після численних перевірок підтвердилося, що причиною спалаху стала сальмонела. Усі постраждалі їли сінгапурський чізкейк, у кремі якого є яйця, в яких комфортно розмножується ця бактерія.
Ну а температура запікання десерту менше сімдесяти градусів, і цього недостатньо, щоб сальмонелу вбити. Водночас він додав, що по заключенню лабораторії продукти були чисті, а в двох кухарів – сальмонельоз. Однак ці два кухарі також їли чізкейк, тому носії вони чи постраждалі тут невідомо. Також під час перевірок виявили, що не у всього персоналу були медичні книжки, та Міша Кацурін каже, що саме у кухарів вони були. А щодо інших, то погоджуються, що це факап, але до отруєння це відношення немає, бо ті, у кого медкнижок не було, цілком здорові. Тож яким чином сальмонела потрапила в чізкейк, достеменно невідомо, бо кондитери здорові, а ті яйця, які лабораторія забрала на тест, стерильні. Однак, як би там не було, Міша Кацурін каже, що вони продовжують підтримувати людей, робити компенсації і намагатися полегшити весь цей шлях лікування. Також вони працюють над виправленням помилок, про які сказала Держпродспоживслужба. Вони змінюють постачальника яєць, а там, де це можливо, міняють яйця на пастеризовані яєчні суміші, бо це зменшує ризик харчових небезпек. Також вони впроваджують систему управління безпекою харчових продуктів за найвищими світовими стандартами, і над цим буде працювати окрема команда, яку наразі очолює сам Міша Кацурін. Ну і останнє, сінгапурський чізкейк вони з меню прибрали. До слова, Міша Кацурін подякував за підтримку, а також щиро перепросив усіх, хто постраждав. Вони з командою зробили висновки і стануть кращою версією себе. Відомий телеведучий Костянтин Грубич розповів про важке поранення сина на війні. Як відомо, його син Ярослав Грубич, оператор і режисер, після початку повномасштабного вторгнення документував війну та волонтерив. У червні цього року у ЗМІ з'явилася інформація, що він долучився до лав зе ес у і, за словами Костянтина Грубича, рішення сина не було спонтанним. Такі розмови в їхній родині велися вже насправді кілька років. Ну а коли це сталося, то ведучий казав, що вони з дружиною дуже хвилюються за Ярослава, щоб з ним було все добре. Ну а зараз син повернувся з фронту, але з важким пораненням. У нього відірвало руку. Повідомив про своє поранення сам Ярослав Грубич, і він зізнався, що у нього фактично другий день народження. Він написав, що пережив дещо страшне, але здаватися не можна. Сам же Костянтин Грубич поділився, що син наразі проходить лікування та реабілітацію, і він дуже сильний та мужній. У той день, коли Ярослав отримав поранення, він не втратив людяності та у стані шоку з відірваною рукою думав про те, як допомогти побратимам. Вже зараз, прийшовши до тями і все розуміючи, він продовжує думати про те, як допомогти. Як каже Костянтин Грубич, хлопець стійко прийняв удар долі, жодного разу не плакав, не жалівся і не скиглив про своє нещастя. Він підтримує побратимів, які вижили, і йому болить те, що він втратив друзів на фронті. Також ведучий додав, що його син не вважає себе героєм, хоча так його сприймають багато людей. Він каже, що не встиг наробити подвигів, не знищив Бе Те Ер, не вбив сотню ворогів, тому у нього виникають певні совісні вагання, хоча болю і без того вистачає. Зараз Ярослав Грубич вчиться жити по-новому, він намагається віднайти нову роль у своєму житті та адаптуватися до іншої реальності.
Та водночас іноді виходить на зв'язок, дякує за підтримку і говорить про те, що він не герой, але радий, що його історія багатьох надихнула. Насправді наші захисники щодня переживають різні історії, і вони щодня дають нам з вами сили і віру, але якою ціною? Тому ми з вами маємо триматися і робити все можливе, аби допомогти нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Тому, друзі, не забувайте, мінімальне, що ми з вами можемо зробити, це долучатися до зборів і, звісно, робити репости, тому що це також дуже важливо. Тож донатимо з вами щодня і віримо у наші Збройні Сили України. Іво Бобул розповів, як його дев'ятнадцятирічного сина зупинили представники Т Ц К. В інтерв'ю у проєкті «Наодинці» артист відверто зізнався, що його обурює те, що зараз відбувається в Україні. Він каже, що ніхто не знає, які закони ухвалюються, і йому не подобається, як Т Ц К ловлять хлопців, б'ють їх та гонять у машину. На його думку, воювати також мають і працівники Т Ц К, і поліція, бо вони проходять спеціальну підготовку. Іво Бобул додав, що він нікого ні до чого не закликає, просто для нього незрозуміло, чому так все відбувається. А коли він бачить, як тягнуть молодого хлопця, то його це обурює, бо до людини не треба ставитися як до скотини, бо це народ України. Також Іво Бобул зізнався, що він дуже переживає як батько, адже у нього є дев'ятнадцятирічний син Данило. Зараз він студент, але до нього вже кілька разів підходили представники Т Ц К на вулиці для перевірки документів. У цілому артиста непокоїть ситуація в країні і те, до чого все може прийти. Він вважає, що Україні потрібна професійна армія, де могли б служити різні країни за гроші. Він бачить тільки такий вихід. Бо інакше після війни демографічно буде дуже страшна ситуація. І додав, що треба щось робити негайно, щоб була здобута перемога. Комік і ведучий Юрій Ткач готується до поповнення в родині. Як ви знаєте, він близько тринадцяти років разом з коханою Вікторією, і вони виховують спільну донечку Єлизавету. Не так давно Юрій Ткач розповідав, що у них в родині був такий складний період, і вони навіть тимчасово жили окремо. Попри те, що вони зробили паузу у стосунках, Вікторія продовжувала працювати разом з Юрієм, бо ж вона менеджерка гумориста. Та врешті парі вдалося подолати кризу, Юрій Ткач серйозно взявся за роботу над собою, і врешті в них все налагодилося. Вони навіть планують повінчатися, але поки раптово у ЗМІ заговорили про поповнення в їхній родині. Справа у тому, що пара виклала у соцмережах спільні світлини. На тих фото Юрій Ткач та Вікторія разом, є кадри, де вони з донькою, і все б нічого, якби не одна річ. Хвилю обговорень викликали коментарі і ще деякі фотографії. Наприклад, були світлини, на яких пара з донькою позують біля фотозони з написом «Boy or Girl», а такі, як ви знаєте, зазвичай створюють для гендерпаті. Ну а крім того, у коментарях під спільними кадрами їхній друг сім'ї Денис Коновалов написав «Діточок, як на небі зірочок», а близька подруга ведуча Міла Єрємєєва написала «Плюс одна зірочка в Україні». Поки що самі Юрій та Вікторія не підтвердили і не спростували, що чекають на поповнення, тож достеменно не зрозуміло, чи можна вітати пару, чи поки що рано. Але звісно, що чекаємо на офіційну інформацію і тримаємо кулачки, бо українців має бути багато.
На цьому у мене все. Я дякую вам, що ви були зі мною і додивилися до кінця. Звісно, що буду чекати на ваші коменти, ставте вподобайки під цим відео. І не забуваємо, друзі, донатити нашим захисникам і захисницям та вірити в Збройні Сили України. Ну а ми з вами побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!